Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Маршем ранок розпочнем, чітким кроком всі підем. Добре ніжки розімнем, бігом смуток проженем. Чітким кроком йдіть. Добре ніжки розімнем, бігом смуток проженем.
Всім гарного дня! Зараз настав час згадати нашу розпівку та привітатися.
Добрий ранок, добрий ранок, хлопчики, дівчатка. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. Рано вранці ви проснулись і батькам ви посміхнулись. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. А тепер, а тепер дружно ми заграємо, а тепер, а тепер пісню заспіваємо. Осінь наша вже на дворі, овочі усі в коморі, гарно з ними ми пограєм, овочі всі позбираєм.
А зараз послухайте пісню та спробуйте її вивчити та заспівати разом з нами. Що таке наш дитсадок?
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де Лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, от що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок, тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Сьогодні ми з вами повторимо вже знайомі нам музичні інструменти та вивчимо нові.
Барабан, скрипка, труба, гітара, піаніно. А тепер давай з тобою будемо вгадувати, який грає музичний інструмент. Барабан, скрипка, труба, піаніно, гітара. Який це грає музичний інструмент? Як ви думаєте?
Правильно, це гітара. Це який інструмент? Молодець, це барабан. А це піаніно. Ну а цей інструмент ви точно знаєте. Так, це труба. А це останній музичний інструмент. Ви вже здогадались, який? Молодці, це скрипка.
А тепер настав час порухатись. Давайте разом з нами вивчимо танок до Дня миру.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті.
Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
Танцюйте разом з нами. Чекаємо на ваші відео.